Вони беруться за руки і сполучають два береги Південного Бугу. Так, хоча і символічно, хмельничани демонструють єдність усіх українців. Вже традиційно живий ланцюг організовують саме у День Соборності.
Для того, щоб символічно об'єднати два береги Південного Бугу, що символізує єдність усіх українців, єдність нашої країни. Тому ми організовуємо цю акцію вже втретє.
На акцію вийшли і в знак солідарності з усіма українцями, котрі зараз у Києві виборюють свободу держави.
Ми солідарні з тими людьми, які стоять зараз в Києві, відстоюють нашу гідність, права, свободу та незалежність країни.
Цих подій можна було б уникнути, кажуть активісти, не прийми провладна більшість 16 січня у Києві диктаторські закони.
Було введено систему голосування руками, всіма порушеннями, тому що фактично ніхто не рахував, хто як голосував, тільки голови фракції оголошували, скільки в них є людей, які нібито з них голосували. Відповідно, це фракція партії регіонів, фракція комуністів. Позафракційні відмовилися голосувати за цей законопроект, ну і, зокрема, позафракційні Лабазюк, позафракційний Мельниченко. Відповідно, звичайно, що депутати від опозиції однозначно не могли підтримати ці законопроекти. Це Сабій, Лукашук, Корнійчук, Мирний. Депутатка комуністка Борита також підтримувала ці законопроекти.
На новоспечені закони деякі хмельничани намагаються не реагувати, бо ж вважають їх справжньою нісенітницею.
Знаєте, от вже прикидую графік, що я буду тих 15 суток робити.
Солідарний з хлопцями на Грушевського, і я не можу стояти в стороні. Я вирішив хоч в Хмельницькому їх підтримати.
Проте 95-ту річницю єднання України радісною назвати важко. Через загибель активістів у столичному протистоянні між силовиками та демонстрантами акція набула меншого масштабу. Хмельничани висловлюють свої співчуття хвилиною мовчання.
Так не може бути. Гинуть за що? За правду, за свободу, за справедливість. Ми європейська країна, і такого не може бути просто далі.
Дуже негативно ставлюся до влади, в першу чергу. Вот. Це вона спровокувала всі ці дії. Чим далі вони більше і більше провокують це все діло. Тому це на совісті тільки влади.
До слова, з 2011 року День свободи України відзначають разом із святом Соборності.